Продовжуючи тему ЖЕКа Південний, там, в принципі, на сьогоднішній день існує е, локальний конфлікт між керівництвом ЖЕКу і е, мешканцями мікрорайону. Е, Ваша оцінка як міського голови цього конфлікту, що він виник, і ваші дії як міського голови?
Дякую за запитання. Конфлікт, поштовхом до цього конфлікту було те, що начальник ЖЕКу, як і керівник інших ЖЕКів, отримав доручення розрахувати нові тарифи. Юрій Валерійович Хоменко пішов шляхом таким, що в розрахунок включив максимальний перелік, набір послуг. От, і на старій нормативно-правовій базі і базі оподаткування. Що призвело до того, що тариф у нього, по його розрахункам, виліз за цифру три гривні за квадратний метр. Звичайно, це ну, нереальний тариф, ми це розуміли, але він так от розрахував. Е, Відповідно, це збурило людей. Особливо не е, заглиблюючись е, в це питання, люди почали казати про те, що керівник ЖЕКу самостійно затвердив тариф. По-перше, це помилка. Ніхто самостійно нічого не затверджував. Був просто попередній розрахунок для вивчення і подальшого затвердження і регулювання його. Ця процедура, відповідно, має певні кроки, і підняття тарифу не залежить від волі чи окремої думки керівника ЖЕКу. Це питання виконавчого комітету. Є відповідна структура, є управління економіки, яке перевіряє ці розрахунки, є виконавчий комітет, який погоджує чи не погоджує ці, ці тарифи. Тобто тут питання було попереднього розрахунку. Коли в кінці року дві тисячі п'ятнадцятого було прийнято зміни до податкового законодавства, до бюджету, там було зменшено податки, відсоток податків. Також виконавчим комітетом був затверджений мінімально необхідний перелік послуг, от, що дало в підсумку перерахунку цих тарифів значне зменшення. Тобто там вже тариф, в залежності від будинку, йшов від гривні сімдесят, як я пам'ятаю, то до два двадцять шість. От. І, але знову ж таки, це стало поштовхом для того, що мешканці почали в роботі керівника знаходити інші якісь там проблеми.
Ми провели зустрічі з мешканцями, вислухали проблеми, були надані протоколи загальних зборів мешканців з пропозиціями і так далі. В тому числі і недовіра керівника ЖЕКу. І з вимогою до міського голови звільнити цього керівника. Хочу зазначити, що майже кожен рік там змінюється керівник. На, на моє переконання, проблема керівника заключалася в тому, що він належним чином, до речі, як і його попередники, не вели діалог із мешканцями, не пояснювали те, що відбувається, що робиться. Тобто була така відсутність нормального діалогу, що, в свою чергу, призвело до того, що мешканці почали підозрювати, що їх десь обманюють, щось воно не так використовується. Але підставою для звільнення керівника вони чітко визначені законом. Це порушення фінансової дисципліни, це невиконання розпоряджень і так далі, зловживання. А це може встановити тільки відповідні фахові комісії, там, органи і так далі. Тобто це не залежить виключно від бажання людей. Да, є недовіра, є в чомусь підозра. Ми рішення виконавчого комітету створили комісію із представників виконавчих, виконавчого комітету, із представників громадських організацій, із представників політичних партій, представлених в міській раді, із мешканців. Термін розгляду цих проблем – це два тижні. Через два тижні ми будемо мати висновок комісії, а потім робити остаточний висновок. Я на сьогоднішній день не коментую. Я тільки те, що я зазначив, проблема, на мою думку, заключається в тому, що Хоменко Юрій Валерійович, ну, десь не знайшов спільну мову з мешканцями, а тому вони йому і не довіряють. От, але те, що в минулому році з метою не збільшення тарифів і не перекладання тягаря, збільшення вартості енергоносіїв, там інших складових тарифу, ми компенсували не тільки ЖЕКу Південному, а всім комунальним підприємствам, які працюють на тарифі, ми компенсували за рахунок міського бюджету цю різницю. А в першу чергу фінансова допомога йшла на сплату податків, які повинні були повертатися в місцевий бюджет, на поповнення їхньої матеріально-технічної бази, щоб давало можливість їм надавати більш якісно ці послуги, тобто забезпечення їх нормальної роботи. В цьому році ми вже не будемо і нема можливості надавати матеріальну допомогу підприємствам комунальним в такому обсязі, як був. Але паралельно з тим, що нам потрібно тоді вирівняти тарифи. І тут ми знову стикаємося з тим, як розраховувати цей тариф, що повинно туди входити. І сам цей процес і процедура повинна бути прозорою. Тоді буде й довіра. Ми зараз цей процес відновлюємо.
І я думаю, що комісія буде мати об'єктивні результати, так як туди входять представники всіх зацікавлених сторін. Ну, а потім будемо робити висновки. Також хочу зазначити, що також буде проведена перевірка Держфінансовою інспекцією вже більш в глибокому розрізі саме використання бюджетних коштів за призначенням. Бо відповідні подання до Держфінінспекції вже підписані і направлені міським головою.